Всім привіт. Ну що, кончилась Юлія Володимирівна, кончилась Тимошенко, кончилась її магія, кончилась її мафія. На жаль, сьогодні, коли вона виступила в суді, перед цим вона виступала в Верховній Раді, стало очевидно, вона вже не торт, не взлітає, ну, не допоможе їй то дерганіна, яку вона зараз влаштувала. Ну, це, знаєте, непогано, да? Бо разом з нею ми прощаємося з велетенською епохою старообрядчеської корупції. Звісно, попереду нова корупція, нові корупціонери, але так було, як вже не буде. І до того ж, у суді прокурор оголосив список людей, яких вимагали, і суд постановив заборонити спілкуватися з Тимошенко. Там понад 60 нардепів, яких цілком можна запідозрити в тому, що вони, скажімо так, мали з нею певний вид стосунків, і цей стосунок <laughs> якби теж має стати предметом розслідувань. Тобто це така собі фронда. Ну, серед них дуже неприємні будуть прізвища. Поїхали. Значить, сьогодні в суді прокурор розкрив там звинувачення, підозру стосовно Юлії Тимошенко. І з цього стало очевидно, що діло її швах. Справа в тім, що там дуже добре записано було, як сама Юлія Тимошенко сказала, це зробив народний депутат від «Слуги народу» Копитін. Ну, це такий маловідомий нардеп з Миколаївщини, який так, знаєте, чесно, прийшлось гуглити, хто ж ти такий. От, цей нардеп їй дуже добре записав, видно, чутно, все прекрасно, як вона пропонувала йому там ще кільком депутатам по десятки тисяч доларів в місяць за те, щоб голосувати так, як вона скаже. Ну, от фактично це голосування для того, щоб формувати свій порядок такий денний вже владний, щоб робити те, що треба їм, а не там Зеленському чи ще комусь. От, там дуже очевидно, що вона винна, ну, виглядає так, да, бо розмова йде про те, щоб гроші там передаватиме її помічник який-то, зустрічатись треба не в ресторанах, а там виключно в будинках, де гарантовано немає прослуховування, тобто конспіраційні заходи вживала. Ну, в общем, я коли послухав, у мене не залишилось жодної тіні сумніву. Але її адвокати, та й вона сама, звісно, попробували розвалювати то все, але вийшло недолуго, що ще раз підкреслює, що спеклась вона. Мова йде про те, що вони вирішили качати історію про те, що це була провокація хабара. Мовляв, не Тимошенко хотіла дати хабар, а це цей чувак її розводив, що типа Юлія Владимировна, дай мені хабар, очень надо. І вона вже якби так, ну, спокусилась. Це справді в українському законодавстві є така різниця, провокація хабаря і хабар. І якщо провокація хабаря доводиться в суді, то суд закриває тоді навіть справу. Ну, нельзя так робити. Треба, щоб хабародавець сам якби так Довів правоохоронцям, що типу, це моя ініціатива там з нею спілкуватися, а ви там уже документуєте це. От, але з огляду на те, що там стало відомо, ну там натягнуть провокацію хабаря ніяк не виходить. Вона відверто про це шльопала, вона там виглядала з усіх боків ініціатором, тому все, бабушка української корупції, типу, твій дом тюрма. Коли, ну так роки через три. Це по статистиці стільки продовжуються справи НАБУ в Вищому антикорсуді. Десь приблизно рік от, з моменту оголошення підозри іде на судове розслідування, потім якби ознайомлення обвинуваченої з матеріалами справи, а це там кілька місяців точно можна читати оці всі речі, ну і ще потім рік-два на сам судовий розгляд. Ну, тобто роки через три. За цей час, звісно, вона попробує, якщо війна закінчиться і будуть вибори, вона спробує, звісно, ще раз потрапити в Верховну Раду, бо весь цей час вона не буде вважатись засудженою, вона ще не буде вважатись корупціонеркою, вона так буде в статусі постійно підозрюваної. Весь цей час вона буде на свободі, бо їй там поставили там заставу всього 33 мільйони, тобто кайданки навіть не вдівали, вона просто от, на зону в цей раз не потрапила. От, гроші для неї смішні копійчани, бо вона наскірдувала на офшорах раніше стільки, що я чесно навіть і не знаю скільки, ніхто не знає. Да? Просто раніше в ході інших там кримінальних проваджень було відомо, що з якихось кіпрських компаній фінансуються навіть парикмахерша її. Типу, був такий скандал, що от її салони краси фінансувалися з картки, куди закидували гроші з кіпрського офшору. Тому те, що, умовно кажучи, вона там задекларувала якісь 5 копійок, там, ну, чи там якісь гроші, що вона там нібито позичила своїй доньці, ну це ні о чому, це точно не про її там статки, багатство. Коломойський, в принципі, справедливо казав, що там 10 тисяч доларів це для неї мелочі копеечки. От, але от все це для неї, зрештою, от тепер зрозуміло, що воно скінчиться, оскільки попалено все довкола. Вона сама тепер стане токсичною абсолютно для всіх, хто <laughs> хотів б про щось з нею говорити. Ну, хто з нею тепер буде говорити, розуміючи, що вона вже на радарах у НАБУ? Хто про що серйозно з нею буде рішати? Да? От, типа, 100% почнуться ці розмови довкола неї, про неї, і її навіть оця рідна її батьківщинська оця партія «Родина», да, як часто її називають, почне тікати. Бо, умовно кажучи, вони стали токсичними вже давно для всіх. Насправді, от чому і партія «Родина» називають? Бо сама Тимошенко, її клеврет Сергій Власенко, оцей юрист, який там у її фракції, вони настільки офігіли, що останні роки у них рот не закривається, вони розповідають про внешнє управління, от это, Все те, що каже Путін, да, про Україну, розповідаючи, що ми тут американські маріонетки, а наші антикорупційні органи – це от, інструмент по управлінню Україною. Да. От, тобто вона несе оцей бред, який ми роками чули від путінців оцих всіх. І тому вона давно маргіналізувалась. Уже її рейтинг, ну, набагато менше, ніж колись був. Колись, от, згадайте, 2009 рік, вона з Януковичем, сперечаючись за президентську посаду, вона мала там 49% фактично рейтингу. А зараз у неї, вона за останні соціології навіть Верховну Раду на наступних виборах не проходить. Тому, умовно кажучи, в неї от був шанс використати от сьогоднішній день для нарощування електорату. Ну, бо за багато років її електорат, ну, просто фізично вмер. Да? Ну, бабушка української корупції 25 років в політиці тільки. Да? І, ну, за 25 років, ви ж розумієте, багато людей, ну, просто світ цей покинули. А молодіж, яка приходила, ну, вона не дуже клює на оцю історію про внешнє управління. І от, на жаль, вона сьогоднішній день в суді використала рівно таким чином, що знову продовжила ці бреди Дурагонява нести, антиукраїнське, абсолютно пропутінське. Чому? Ну, зрозуміло чому. Да? Вона всю жизнь з цим Путіним вошкалась і кабальну газову угоду з ним підписувала, ту угоду, яку допомагав складати українофоб Портнов, мертвий вже. Тому у неї так сознання на старості мутувало в абсолютно прорашистський якийсь дискурс, а воно, воюючи тим більше в Україні, ну, не проростає. І тому, я ж кажу, сьогодні подивився, послухав той гумор в суді. Хана їй. Не взлетить. Ну, от все, от не використала вона свій шанс, тому це от її чекає увядання, отаке, от, знаєте, розповзання від з неї колись преданих їй людей. І, ну, ми просто з нею будемо прощатись, бо вона перетворюється в феноменальне нічто. Але вона б не була само собою, якби так феєрично це не влаштувало. Да? І для мене дуже важливою штукою, яка, от я думаю, що матиме вплив на майбутнє, це перелік отих 66 депутатів, з якими їй заборонили спілкуватись, поки вона от зараз буде ходити на волі. От, і там досить цікаві прізвища. В більшості своїй це колишні слуги народу, ну або нинішні слуги народу, які просто не голосують за велінням Зеленського. Це от фронда така фракційна. І багато там, в тому числі, депутатів, яких там вигнали раніше з фракції за кримінальні провадження від НАБУ. От, наприклад, Андрій Клочко, колишній керівник будівельного комітету Верховної Ради, погорів на незаконному збагаченні, там страшне, що у нього в доходах. Приїжджав, значить, бідний пацан у Верховну Раду, да, був обраний там, ну, ледь, ну, звісно, не весільний фотограф, ну, але щось приблизно таке. А потім бах, кілька років, купа квартир, машин і так далі. От, і от таких от там багато, але серед них є й досить прикольні прізвища. Наприклад, Дмитро Разумков, от, йому заборонено з Тимошенко говорити. Дмитро Разумков – це один з перших розкольників Зеленського, зі скандалом пішов від нього ще з посади голови Верховної Ради, увів за собою в розкол кілька десятків нардепів. І так успішно, теж причому з такою, знаєте, риторикою, яку можна назвати сепарською, да, або такою антизахідною риторикою, він наскирдував собі рейтинг, який вже більше, ніж у Тимошенко. У нього, до речі, шанси потрапити в Верховну Раду майбутнього скликання, ну, вище. Чому? Ну, бо він то перехоплює фактично ту саму риторику, що і Тимошенко, але він просто, ну, якби молодше, нове покоління. Нове покоління його знає, а Тимошенко ні. Також мене здивувало, ну як здивувало, не очікував, що тут буде, але з'явилось. Тут з'явилось прізвище Олени Шуляк. Це колишня голова партії «Слуга народу». Вона кілька років там правила разом з Кубраковим, от, складала ту команду, яка намагалася взяти під контроль теж будівництво України. Але, скажімо так, разом з Кубраковим десь вона і потонула. Теж перетворилася в якусь таку, не знаю, ну, з цього списку тепер зрозуміло, що вона теж там не своя. Також тут з цікавих прізвищ це Ольга Саладуха, це наша колишня знаменита спортсменка. І тут ще багато просто от фігурантів справ НАБУ. Отже, що це змінює для Верховної Ради діючої, от уже якщо так по-серйозному, без желтухи. Тепер в Верховній Раді для всіх оцих тьорок рішашок, ну, Тимошенко, звісно, стає недоторканною. Ну, навряд чи з нею будуть про серйозні теми. Можливо, там хтось з довірених осіб з нею буде говорити щодо голосів «Батьківщини», ну, бо так чи інакше ці нардепи нікуди не зникають і голосувати по шкурним вопросам треба. Да? Тому абсолютно очевидно, що гроші платили і будуть платитись далі. Ну, бо наша Верховна Рада не була б сама собою, якби там голоси не перекупали. Але по якимось іншим схемам будуть вишукувати, схеми будуть ставати все складнішими, довіри між цими людьми буде все менше, бо тепер же ж ти якби не знаєш, а від кого очікувати подляни, хто тебе записує. Да? Бо я ж кажу, отут Тимошенко записував депутат, яку довелось гуглити. І підозри від НАБУ у нього офіційно не було. Тобто, якщо у нього навіть з НАБУ є якась там історія, що вони його на гачок взяли кримінальним провадженням, Бо про це публічно не оголошувалось. А керівники НАБУ і САП нещодавно абсолютно не дарма шуткували, що якби в Україні був нормальний генпрокурор, ну давно вже, да, то вони б взагалі всю Верховну Раду в тюрму пересажали б за корупцію. Тобто навіть не 226 голосів. Тобто, тому, скажімо так, в Верховній Раді може стати набагато гірше домовлятись вообще про будь-що. Ну, ти тепер ніколи не знаєш, за яким кутком тебе може чергувати відеокамера, ну, в когось. Бо от Тимошенко в своєму офісі прослушку, виявляється, урядовим структурам замовляла постійно перевіряти. І що, помогло їй тобі, да, оце от, перевірка від прослушки? Не помогло. Тому зменшення довіри між корупціонерами, я сподіваюся, призведе до того, що вони почнуть вже якось домовлятись про голосування більше на підставі якихось політичних мотивів. І дай Боже, тоді це призведе до того, що в Верховній Раді <clears throat> почнуть голосуватись нормальні закони. Бо от поки що в розпал всіх цих скандалів відбулася абсолютно протилежна річ. Призначення міністрів Зеленському, зрештою, вдалося протягнути, в тому числі голосами «Батьківщини. Да? Як, інтересно, як договорились, да? Що там по Арахамії? Коли вже там справа про підкуп депутатів буде розширюватись. А в ці ж дні законопроекти, які були потрібні для МВФ, для грошей Ukraine Facility, не проголосували демонстративно. Слуги народу там дали там втричі менше голосів, ніж зазвичай, чи вдвічі. Тому <coughs> я ще раз сподіваюся, що до цих людей після такого копняка Тимошенко під дупу повернеться нормальна чуйка, що треба робити те, що треба Україні, а не їхні п'ятерочки, десяточки. Удачі нам всім.